Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Зараз є сезон звітів, квартальних звітів за фінансові результати за 2023 рік. Ну і власне даний тиждень хіба буде одним з найважливіших, ну бо, по-перше, дуже багато технологічних компаній великих по капіталізації будуть звітуватися. А по-друге, що в середу вечором після там, в годині 19 по центральному європейському часі буде засідання Федеральної резервної системи про підвищення процентних ставок. Ну і власне від даного рішення буде дуже сильно залежати, куди буде прямувати ринок, вверх або вниз. Ну але власне в даному відеоролику хотів би показати, які компанії будуть звітуватися. Ну і власне, які компанії знаходяться в моєму портфелі і на які дані я буду в принципі дивитися, за якими компаніями слідкувати. Звісно, перед початком відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк. Ну і, звісно, підписатися на мій канал, хто цього ще не зробив. Дивіться, я шукав дуже довго, власне, такі безкоштовні, в принципі, дані, ну і щоб вам було дуже добре видно, власне, такий календар, власне, поділений там по тижнях і взагалі по датах. Ну і, власне, можете побачити, власне, сьогодні записую відео перед відкриттям фондового ринку вівторок. Ну, власне, і півгодини десь до відкриття фондового ринку будуть звітуватися такі компанії, як Verizon, General Motors, General Electric, компанія Spotify, наприклад. В принципі, в мене з жодних з даних компаній немає, так що мало на що буду звертати увагу. Але, чесно кажучи, компанія Verizon зараз знаходиться в моєму списку, власне, в watch-лісті, власне, до інвестицій. Ну, можна сказати, остання в списку. Ну, але я її собі тут обрав. В принципі, ціна зараз знаходиться майже на 52-тижневому такому мінімумі. Хочу вам сказати, в принципі, не 52 тижні, а взагалі за останні 5 років ціна знаходиться майже на мінімумі. Ну і дивідендна дохідність даної компанії зараз більше як 8%. Так що, в принципі, вона поки що потрапила в мій список. Ну, але подивимося, поживемо, подивимося. Не знаю, чи буду, власне, і в неї інвестувати. Ще поки що застанавлююся. Після закриття фондового ринку, власне, сьогодні, в той, можна сказати, вівторок, звітуються дуже великі компанії, як Google, Visa, Microsoft, Texas Instruments, Waste Management. Власне, від тих компаній буде сильно залежати навіть і інші компанії, які взагалі будуть звітуватися трішки пізніше, бо якщо, наприклад, компанія Google чи Visa чи Microsoft відзвітуються прям шикарно і там поб'ють результати, прогнози аналітиків, то повірте мені, компанія Meta взагалі на протязі дня буде зростати. Чи там навіть так само після закриття ринку, то і Meta буде зростати, і взагалі весь сектор технологічний буде зростати.
Ну, але якщо, в принципі, подивимося, що там якісь квартальні звіти не до кінця добрі, так, там, наприклад, не виправдують прогнози аналітиків, наприклад, бачимо EPS Estimated, тобто прогнозований, це 1,32 долара на одну акцію, або там Revenue Estimated 72 мільярди доларів. Ну, якщо, в принципі, не виправдують, там зароблять, наприклад, менше, чи там менше на акцію зароблять, ну, це буде відносно поганий звіт, ну і, власне, всі інші компанії теж можуть продовжувати свої падіння. В принципі, за останні тижні взагалі відбулася така маленька корекція, бо технологічні компанії, як Nvidia, Google, Meta, Amazon, Tesla втратили взагалі за цей час. Бачимо там Tesla мінус 7, Facebook мінус 6%. Ну, бо всі, в принципі, чекають того засідання, по-перше, а по-друге, тих самих квартальних звітів. Ну, в середу перед відкриттям ринку звітуються компанії як Boeing, AT&T, Coca-Cola, там ще інші, які можете тут подивитися, в мене даних компаній немає, так що не буду тут зациклюватися. Але після закриття ринку є одна компанія, яка, в принципі, займає значну частину портфеля, це компанія Meta. Ну, взагалі бачимо тут прогноз, що на акцію компанія мала би заробити 2,85 долара, а загалом прибуток 31 мільярд доларів. Подивимося, як це буде і чи, в принципі, справдяться прогнози аналітиків, надіюся, що так. Ну, а якщо ні, то, в принципі, це не проблема, просто, наприклад, знову продовжу набирати компанію до свого портфеля, хоча в неї вже вложено дуже значну частину грошей. Ну і, наприклад, в четвер перед відкриттям ринку звітується компанія як McDonald's, Comcast, Mastercard, там, чи там компанія Shell. До речі, напишіть мені в коментарях, які компанії взагалі ви маєте в своїх портфелях і на які, власне, звіти будете звертати увагу і слідкувати за ними. Буде досить цікаво прочитати. Можливо, у вас є такі дуже дивні компанії, які взагалі немає в даному списку, але все одно напишіть в коментарях. Ну і, власне, такі компанії, а після закриття ринку Ford, Intel, T-Mobile, ну, в принципі, такі, які мені більш-менш відомі, Mondelez, власне, такі більш-менш відомі для мене компанії. Ну, а в п'ятницю, це ж, в принципі, я вже не перший бачу квартал і вже розумію, що, наприклад, в п'ятницю, в той квартальний звіт, в той тиждень, коли звітуються такі технологічні гіганти, як Google, Meta чи там Microsoft, то в п'ятницю перед відкриттям ринку звітуються, власне, нафтові компанії, чи там енергетичні компанії, хто як хоче називає, ExxonMobil і Chevron Corporation. Ну, чи там AstraZeneca, ну, але це, в принципі, ті компанії, які більш важливіші для мене.
Ну, так то виглядає, власне, звіт по компаніях, квартальні звіти за цей тиждень. Цікаво, як це буде і взагалі. Ну, досить важливо це, власне, наступне засідання ФРС. Чи будуть продовжувати збільшувати ставку, мали би, в принципі, це робити, бо поки що інфляція не є в діапазоні тих 2%, бо зараз знаходиться десь на рівні 3. Ну, але все одно процентні ставки зараз на рівні 5, 5, 2, 5,5, в принципі, відсотків річних, так що, в принципі, це досить таки багато. Ну і це тисне взагалі на фондовий ринок, хоча, в принципі, можна сказати, як подивитися так на зміну вартості акцій від початку року, наприклад, до сьогоднішнього дня, ну то важко, в принципі, це сказати, бо фондовий ринок виріс. Ну, але тут є така нюанс, проблема, хто як хоче так називає, що, власне, ринок виріс завдяки декільком компаніям. Декілька компаній просто, можна так сказати, піднесли фондовий ринок і індекс S&P 500 вверх. Це там завдяки Google, Meta, Amazon, Tesla, Apple, Microsoft. Ну, в принципі, і все, 5 компаній дуже сильно зросли за останній час. Ну, а загалом фондовий ринок, воно, можете побачити, знаходиться майже на тому самому рівні. А якщо навіть так само взяти там зміна вартості за останній рік, в принципі, тут буде можливо навіть, ну, в принципі, теж можете побачити, що плюс-мінус за останній рік більшість компаній знаходяться майже на тому самому рівні. Так що, в принципі, не є такий тут шалений ріст. Ріст є тільки завдяки декільком технологічним компаніям. Так що, в принципі, можливо, ще потенційно великий ріст в майбутньому буде. Ну, але, в принципі, не факт. Ніхто нічого не знає. Фондовий ринок – це така штука, що ніхто нічого не може навіть наперед сказати. Так що дуже важливо тут інвестувати регулярно, інвестувати по любих цінах. Якщо ви вірите, що в даної компанії, наприклад, буде все в порядку в майбутньому, вона буде продовжувати далі розвиватися, ну то інвестуйте в дану компанію по любих цінах. Там коли дорого, коли дешево, в середньому долар average, можна так сказати, середня ціна покупки буде для вас найкращим, в принципі, виходом і рішенням. Надіюсь, вам сьогоднішній відеоролик сподобався. Якщо так, звісно, лайк, підписка і па-па.